Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі Fayka. Сьогодні у нас буде 11 випуск, і він буде про Wismec RX200. Перед тим, як спуститися в close-up, хочеться детальніше розказати вам про історію виникнення дизайну цього box-mod. Над його дизайном працював легендарний модер J-Bo, ім'я якого нанесено на кнопочку Fire. Натхненням для нього при розробці дизайну став трикутник Reuleaux, названий в честь німецького механіка Франца Reuleaux. Також, відповідно, трикутник зображений цей на верхній частині box-mod і на нижній. Так само акумулятори в box-mod розміщені відповідно до трьох вершин трикутника Reuleaux, про який ви вже чули купу раз в цьому обзорі. <laughs> Я це все вимовив. Давайте тепер спустимося в close-up і поговоримо детальніше про цей box-mod. Поїхали вниз. Ну що ж, от ми спустилися в наш close-up. В такій от коробочці приходить Wismec RX200. Також на коробці зображений цей трикутник Reuleaux. Відкриваємо коробочку. Бачимо сам box-mod, про який ми ще поговоримо, вернемося до нього. Також в коробочці ще є зарядник, інструкція і попередження, що потрібно використовувати акумулятори з високою токовіддачею від 20 А і з плюсовим піном, який не випирає, оскільки інші акумулятори просто не влізуть в box-mod. Що ж, це все ми відкладаємо в сторону, поговоримо про сам box-mod. Як я й говорив наверху, на box-mod зверху і знизу зображений трикутник Reuleaux, по принципу якого і є дизайн цього box-mod. Також давайте поговоримо про основні характеристики цього box-mod. Тип акумуляторів, які використовуються в box-mod: 18650, 3 акумулятори з токовіддачею не менше 20 А. Зверху у нас стальний підпружинений латунний пін, яскравий OLED дисплей 0,69 дюйма, режими роботи: термоконтроль на нікелі, титані, нержавійці і варіват, вихідна потужність від 1 Вт до 200 Вт, вихідна напруга від 0,5 вольт до 9 вольт, діапазон робочих температур від 100 градусів Цельсія до 300 градусів Цельсія і від 200 градусів Фаренгейт до 600 градусів Фаренгейт. Опір від 0,1 Ом до 3,5 Ом в режимі варіват і від 0,05 Ом до 1 Ом в режимі термоконтролю. Матеріал в box-mod, який використовувався, це пластик і нержавійка. Розміри box-mod: 84 мм висота, 50 мм ширина і 40 мм в найгрубшій точці, ось тут 40 мм це товщина box-mod. Вага його без акумуляторів 184 грами, з акумуляторами приблизно 300. Ну що ж, давайте вставимо акумулятор і подивимося, як він включається.
Так, ось таким чином ми бачимо відсік під три акумулятори. Ось саме принцип трикутника Reuleaux. Два акумулятори вставляються мінусом вверх і один мінусом вниз. І box-mod зразу зустрічає нас в включеному вигляді. Ось таким чином він виглядає. Ну що ж, хотілося б в клоузапі показати деякі мінуси і інші радості цього box-mod. Як ми бачимо, зазори підігнані не ідеально. Якщо з цього боку все плотно прилягає і класно, то отут вже зазори починають збільшуватися. Тут кришка взагалі втопилася, тут є такий бордюрчик. З цього боку його немає. Якщо придивитися уважніше, це замітно, що от ось тут зазори ідеальні, тут вже теж є впадина, і тут вже таки на міліметр вона входить вниз. Тут то не знаю, чи буде видно на камеру чи ні, але при гарному світлі видно червоний дротик, який йде, напевно, до зарядки, що мене не тішить. Ось цей червоний дротик видно звідси. Тут в нас отвори для охолодження плати, з цього боку так само вони є, і ці отвори для охолодження плати. Також знизу бачимо RX200 і JBO, який розробляв дизайн цього box-mod. Ну що ж, в клоузапі я вже не бачу нагальної потреби говорити про його функціонал, оскільки тут нічого не помінялося, все стандартно, всі кнопки відповідають так само, як в iStick на 100 Вт, так само, як Evic VTC Mini. Передивіться обзори, які є в нас на каналі, так само вони будуть в опису, ви розберетеся функціоналу зразу. Тому піднімаємося наверх, говоримо детальніше, наверху все найцікавіше. Поїхали вверх. Ну що ж, от ми вернулися з клоузапу, давайте поговоримо про плюси, мінуси і про мою думку про цей девайс. По традиції ми починаємо з мінусів. І першим мінусом для нього буде це, як завжди, вага. Вага в нього велика, оскільки тут використовується три акумулятори типу 18650. Тому будьте здоровими качоними, щоб носити цей box-mod з собою. Другим мінусом буде це те, що частини box-mod підігнані не ідеально одна до одної. За це мінус. До своєрідного третього мінусу ми віднесли покриття box-mod. Оскільки box-mod використовувався в мене тільки вдома, я його не носив з собою ні в кишені, ні в сумці. Тобто він не мав можливості ніяк поцарапатися, попри це все на ньому появилися царапини. За це я ставлю йому мінус, оскільки я не люблю, коли box-mod втрачає свій зовнішній вигляд за декілька днів. Думаю, ніхто цього не любить, тому мінус. Ну що ж, четвертим мінусом для box-mod буде це те, що в нього більше немає мінусів, і ми плавно переходимо до плюсів. А плюсів box-mod настільки багато, що про них прийдеться довго говорити. Ну що ж, перший плюс буде за те, що box-mod виглядає солідно, дорого і класно лежить в руці. Тому першим плюсом для нього буде це за дизайн. Другим плюсом буде це приємне матове покриття box-mod. При використанні він не скользить в руці і не доставляє вам ніякого дискомфорту. За це йому плюс. Ну що ж, третім плюсом буде за класний інформативний OLED дисплей в цьому box-mod. Четвертим плюсом буде за те, що в box-mod використана настільки класна електроніка, що після натискання кнопки Fire ваші спіралі розігріваються моментально, миттєво і швидко. Що ж вам можу продемонструвати це? Результат на лице, як це кажеться. П'ятим плюсом для box-mod буде це те, що в нього використані настільки тихі кнопки, що ви практично не чуєте звуку їхнього натискання, але відчуваєте пальцем, коли момент натискання відбувається. За це їм плюс. Ну що ж, шостим і останнім плюсом для цього box-mod буде це те, що в нього є можливість оновлення прошивки box-mod. За це вже плюс стандартний для сучасних box-mod, і йому також. Ну що ж, з плюсами і мінусами ми закінчили. Давайте перейдемо до моєї думки, і зараз я поділюся з вами нею. Ось, моя думка така, що попри всі плюси цього box-mod, він реально коштує набагато менше, ніж мав би коштувати. Оскільки чесно працююча плата 200 Вт, моментальний розігрів спіралей, таки варто купити його за ту ціну, яка є зараз. Не втрачайте можливості, оскільки ціна може піднятися з нашим курсом долара і взагалі як долар скаче, це все можливо. Я рекомендую всім його. Придбайте, насолоджуйтеся і будьте щасливі життям, користуючись цим box-mod. А зараз буде загадка, всі уважно слухаємо мене. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий, не росте цей фрукт у нас, товстошкурий. І тепер ваша відповідь. Відповідь, як завжди, в коментарях до відео на сторінці YouTube, оскільки на сторінці в контактах не будуть рахуватися правильні відповіді, навіть якщо вони будуть правильні. Тільки на сторінці YouTube, запам'ятайте це. Ну що ж, наш відеоогляд дійшов до завершення. Для вас, як завжди, працювала вся команда Fayka, я, моє ім'я Міша. До зустрічі на нашому каналі.